Мої вітання у студії телеканалу Тиса-1 Ольга Бежевець з синоптичним прогнозом на четвер, 3 травня. Наші пращури вірили, якщо весною літає багато павутиння, на спекотне літо. Далі коротко про погодні умови в області на 3 травня. 3 травня – День Янгола Гаврила, Григорія, Олександра та Федора. Не забудьте привітати іменинників. А на часі синоптичний прогноз для головного міста Закарпатської області. А зараз пропоную дізнатися, якою ж буде погода в гірських районах краю на 3 травня. Я дякую вам за увагу і запрошую долучитися до перегляду синоптичного прогнозу вже завтра. Усього вам найкращого!